О. Ех, давненько я не відкривав свій блокнотик. Подивимося, що тут у нас такого. Графік на 31 грудня 2022 рік. Так, пам'ятаю, прикольно його відсвяткували. Топ-3 фільми після Нового року. Теж пам'ятаю, знімали з цим відео. Оце що? Топ-5 осінніх фільмів. Цікаво. О, і ви тут. Всім привіт! Мене звати Сашко, і сьогодні це моє нове осіннє крутезне відео. І як ви змогли здогадатись, сьогодні буде ролик із цим легендарним блокнотиком, який ви бачите зараз на своєму екрані. Сьогодні я вирішив зняти такий крутий ролик, який називається ТОП-5 бомбезних осінніх фільмів. Осінніх, не після Нового року. Після Нового року у мене вже виходило 1 січня 23-го року, перший день нового 23-го року. Я обов'язково кину посилання в описі. Переходьте та дивіться. Ну і у мого друга колеги вийшло теж відео, тільки влітку, про топ-3 літні фільми, які можна подивитися на літніх канікулах, і я теж закріплю посилання. Канал його називається Dima Lev. Ви переходьте на його відео про топ-3 фільми. Лайкайте, коментуйте, підписуйтесь, задавайте йому підписок, йому буде дуже приємно. Ну, добре. Давайте не гаяти часу і погнали дізнаватися крутезні фільми. Ви беріть смаколики, лайкайте відос, підписуйтесь, ті, хто не підписаний. Ну а я погнав. Так, добре. Менше слів, більше справ, і давайте читати, що це у нас за фільми. Перший фільм такий, я думаю, ви всі прекрасно чули, може більшість із вас його і подивилися. Це «Сонік». Що я можу про цей фільм сказати? Я його дивився, можу сказати, він такий дуже крутий, мені він дуже сподобався. Він Сонік у реальному житті, ну фільм такий дуже крутий, проти боса Егмана. Там, коротше, в фільмі життя звичайного їжака синього кольору, котрий знайшов собі друга людину, і у них почалися такі масштабні пригоди. Потім Сонік каже, такого хотів знайти Егман, ну, не знаю для чого, але він його хотів знайти, і навіть у нього майже вийшло це зробити, але Сонік від нього так тікав, що типу, ну там, ну та коротше, там таке, можна сказати, повний епік був. Тому ті, хто не подивився, я раджу вам подивитися, фільм вам дуже сподобається. Беремо фломастер, на цей раз уже сірий колір, і відмічаємо пташкою, що ми цей фільм подивилися. Другий фільм, який я зовсім не дивився, називається «Мавка». Це таке, можна сказати, ну, перекажу своїми словами, це фільм про одну дівчину з зеленим волоссям, білої сукні і якісь там пригоди у неї, теж лісові. Мені здається, що це фільм про цю дівчину, якщо у нього зелене волосся, там щось вона в лісі, щось таке, ну щось таке лісове було, лісовий фільм. Я цей фільм не подивився, тому подивлюсь його обов'язково. І так, цей фільм я вам назвав, відмічаємо його також. Третій фільм, я думаю, ви його теж дивилися, «Форсаж». У нього є декілька частин, там «Форсаж», двійний форсаж, тройний форсаж, четверний, п'ятерний, шестерний і так далі. Я його дивився, це, можна сказати, це фільм про звичайні перегони, звичайне життя таких чемпіонів, людей, котрі змагалися. Той же самий швидкий, там теж був повний епік, як у Соніка. Тому ті, хто не подивився, ну подивіться, це дуже круто. Я цей фільм дивився, я можу сказати, він бомбезний був. Відмічаємо його теж, що я його назвав. Четвертий фільм «Аквамен». Я його теж дивився. Це життя звичайного хлопчика. Ну, спочатку просто звичайна людина ходила, знайшла якусь жінку, поруч неї було маля. Він їх врятував, став батьком, можна сказати. А потім, коли цей син виріс, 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 був такий сильний, і він став же ж Акваменом. Ну, це такий морський фільм. Можна сказати, він літній майже, але нічого страшного. Можна і осінню, в любе пору року, або як правильно сказати. В різні пору року можна подивитися, що осінню, що зимою, що літом, що весною, і так, ну, коротше, ви мене зрозуміли. А я цей фільм дивився, він мені дуже сподобався, я його до сих пір пам'ятаю, він дуже крутий. Тому відмічаємо його. І останній п'ятий фільм, щоб вас довго не затримувати, це «Аватар». Мені його порекомендувала моя тітка. Сказала, що вона дивилася, і він дуже крутий. І також сказала, як можна ще подивитися. Подивитися можна не тільки в Ютубі, а через Google, оказується. Я цього, ну, як би це дивно не звучало, не знав. Я думав, що можна тільки в Ютубі подивитися. Але по спеціальним посиланням там можна в Гуглі перейти. От, тобто, задаєш якийсь із цих от фільмів, наприклад, Сонік. Заходиш в Google, Задаєш в пошуку Sonic, переходиш за якимось посиланням, якщо воно вискочило, і дивишся цей фільм. Ну, не знаю, працює так чи ні, але мені тьотя сказала, що так працює, що можна так і подивитися. І Аватар я не дивився, і тому, коли у мене буде зручний вільний час, тому подивлюсь і відмічаємо його. Ну і на цьому все. Ролик підійшов до кінця. Якщо вам це відео про топ-5 осінніх бомбезних фільмів сподобалось, то обов'язково раджу всім поставити свої королівські вподобайки осінні і підписатися на мій канал. Чорна-біла кнопка підписатися для тих, хто не підписан. А для тих, хто підписан, ви великий молодець. Я буду для вас далі старатися знімати крутезні відоси. Як і обіцяв, закріплю ще два посилання на фільми зимові після Нового року і фільми літні мого друга колеги Діма Льва. Він супер крутий ютубер, тому раджу всім підписатися, ті, хто на мене щойно підписався і ніхто нічого не знає про мене. Ну все, з вами був Сашко, всім гарного настрою, бережіть себе і до наступних моїх крутезних роликів. До побачення!